Як ти мене вже задрав? А ну щас, десь я бачу відео. Щас подзвонимо. Алло, <clears throat> добрий день.
Добрий день.
Я там бачив в інтернеті відео, ви ремонтуєте гідроциліндри?
Так, звичайно.
Шановні, а скільки буде коштувати відремонтувати мій гідроциліндр?
А уточніть, будь ласка, який у вас гідроциліндр, ну і його розміри?
Шановні, це скуна гідроциліндр, що його мірять? Що ви не знаєте? Ну ви ж так і робите.
Я вас зрозумів. Чекайте на місці на нашого фахівця.
Ого!
Вітаю, шановний!
А ви хто?
Г С А. Гідравлічна служба Альтервіти.
Ого, нічого собі.
Ми всі розуміємо, що не в кожного в господарстві є штангель. Але ж я впевнений, що в кожного вдома є звичайна рулетка.
Ну да.
Від вас потрібні мінімальні параметри, тобто довжина в складеному вигляді, діаметр корпуса і діаметр штока. І вже маючи цю інформацію, а також бажано фото самого гідроциліндра, менеджер зможе вас проінформувати більш якісно. Я сподіваюсь, вам все зрозуміло. Тоді я поїхав далі.
Оце спеціалісти.